Ой, блять. Опять нахуй ці ролики їбучі записувати. Йоу, всім кеса, чувачки, з вами знову я, Davidik, вітаю вас на новому відеоролику. Коротше, розбанили долбойоба, да, опять. Ну, нічого тут такого охуєнного не буде, просто як завжди наказую, просто пів сервера. Їбу, типа, ну, туляшки, там, рофли, коротше, похуй мені на цей відос, да. Так, в мене є промокод новий для вас на QUANTRP, топовий проект, топовий сервер, люди, все топ. Промокод найгірший, блять, amoral. З кінця, конечно ж, з кінця найгірший. Деякі моменти будуть в хуйовій якості через те, що я стрімер, блядь, тепер. І якщо ви не хочете бачити в хуйовій якості моменти, то не вийобуйтесь і заходьте нахуй на стріми. От, бачите на екрані, ссылка, блядь, буде в описі. Все, пішли нахуй, не нервуйте. Ой, чекай.
На S имя начинается.
Розійшлись нахуй, тут зайчика хочуть потрогати за...
Слышь, чушпан, давай, блядь, ну дуй отсюда.
Слышиш, я щас за сакуру тут їбал ти розламаю, вона прийшла хвоста тянути.
Слышь, давай, тут нихуя себе тоже не бей.
Алло, алло, у мене губернатор кум.
А в мене батя ушов з сім'ї в 3 місяці. І шо, блядь? І шо, блядь? І тепер хто крутий, нахуй?
Нубік!
Ти мій голос кричиш? О,
Єбіська.
Ну що, ну ви відкинули бекап, ми відкинули бекап, почекайте.
Єба. Ми не відкидали бекап. Я кажу, поїхали куди хочете. Ви ведіть.
Дивіться,
Да.
Який бекап?
нас 7 типов.
Та все, та ви слилися, ви сикуни проти трьох типів не боїтесь. Що мені з вами говорити?
Один в три вийди, уйобище, вийди нахуй, уйобище.
Та що ти до чого тут?
Пойдем 3 в 3, пойдем 3 в 3 вийдем. А, це, блядь.
Ти до чого тут? Скажи, ти яким боком до нас вообще? До тебе хтось говорив вообще?
Лясь, Ревека, а.
Ти сравнював?
Вон на Гемері, блядь, скільки, 7 типов бояться вийти з трьох, про що ми з ними говорити?
Да.
Тихо? Так. Обережно! Помагаю, блядь.
Да, вони хуйнули, блядь.
Що вони так?
Єбане стадо, блядь.
Скиду, скиду.
Помагаю. Скинув одну. Поможи мені. Вон.
Лево, лево.
Вони перелізли, Славік, перелізли.
Одного вбив. Другого вбив.
Так, я ремаюсь.
Я умер, на крыша, крыша, ол.
Криша, файтить. 9 йому тільки не дамажив. 7.
О, блядь, велосипед пішов нахуй.
Я зараз срусь. Бачу його. Надамажив його. Зараз має здохнути. Здох, здох, здох.
Здох. Ще дивись один ось.
Де не бачу?
Милые дамы, с вами ваш Коста, ведущий этого вечера. Позади меня дом Сегодня его день рождения.
Ще, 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 ще. Спину вийшли, спину вийшли.
Проект X. Йоу.
Одного вбив.
Що ти думаєш на рахунок Анет?
Не знаю, яка нормальна, ти їбав її чи ні?
Я поїбав!
Єбав би.
Єбав би тьотю! Тихо, тихо, сам за скільки щас пробіжишся, все по машинам. Кажеш, все по машинам все.
По машинам, поїхали!
Ще ні, ще.
Бля. Не треба, не треба.
Блядь, не надо, давайте ми договоримося, мужики, ну блядь, давайте договоримось, будь ласка.
Та закрий їбало уже!
Відкрив двері патрульного автомобіля, посадив.
Все, я вам на вас, короче, все, пізда вам.
Що ти кричиш? Закрий рота.
Пацани, давайте якось договоримось, типу, ну давайте по-нормальному.
Що договоримося, що договоримося?
Що договоримося, там шоколадки любите?
Та до побачення, 5К треба було сплатити.
Та блядь, ну реально,
Та закрий рота вже.
Та
Та заваліть їбало, ви етичний кодекс, блядь, порушуєте.
Ну то що, заяву в прокуратуру, я виплачу штраф.
Конечно!
Я ж...
То все, відпускай тоді.
Керівництва прокурора немає, продовжуємо процесуальні дії.
Відпускай.
Не продовжуєте ви процесуальних дій без цього, без прокурора наявного ви не можете нічого робити.
Добре, Євген, Видасте нам, значить, догани.
йобнуті.
Як це так працює, що... Як це так працює, що вона ходить і порушує, а потім ви приходите і кажете, ну так, без керівництва ми тоді нічого робити не Закрий рот.
Ну так по факту, алло, ви не можете без керівництва. По-перше, говори адекватно!
Кримінальний кодекс і процесуальний кодекс.
Як я можу з тобою говорити адекватно, коли ти сидиш і кричиш просто неадекватно?
Ну бо ти хуйню несеш!
Яку хуйню? Я тебе не оскорбляв.
Алін.
Ти сидиш, оскорбляєш мене без причини. Що я тобі зробив?
Ти їблан?
Аліна, забуксуйся, пожалуйста.
Ні.
Що ти будеш бігати вот это вот?
Влад, що ти робиш?
Сажай.
Кого? На кубах?
Все вже 10-7 даєш? А ти вилучив ліцуху?
Пропав.
Це пизда.
Всіх вітаю. Сьогодні відбудеться розгляд кримінальної справи номер 315.
Що вже закрито?
Та, зніми кросовки, не позорь нас.
Від 22.05.
Я дуже вибачаюсь.
Справу розглядає Верховний суд штату Квант Хайден Прайс. Судове засідання оголошується відкритим.
Наш єбав!
А я нього питав, кажу, чи допит не зробив.
Не викликали ні співробітників FIB, ні прокурора, ні керівництва. Після того, як прийняли процесуальні дні.
Нічого.
Тоді, будь ласка, уточніть, який був сенс викликати саме співробітників ФБ?
Перепрошую, керівництво та прокурора.
Прокурора вы вызывали, да?
Ні.
Вы не вызывали прокурора вообще?
Ні.
Пиздец, нахуй. Користуюсь правом зберегти мовчання.
Наступне. Чи бачили ви, що громадянин, який перебував в автівці з Аліною Каміширо, потребував медичної допомоги внаслідок аварії?
Користуюсь правом зберегти мовчання. Нахуй вы его не подняли, блядь?
Це вільне затримання, привінь, будь ласка.
Офіцери.
Ну так вийшло.
Охуеть. Вы за это вара можете получить, держу в курсе.
Коли
Ну, підскажіть, будь ласка, ще одне таке питання.
А, блядь.
Саме цю громадянку агенткою. На підставі чого класифікувала стаття 10.7 Кримінального кодексу?
Дайте мені, будь ласка, одну хвилинку, я зараз подумаю, що відповісти точно. Нахуй її 10.7 прикваліфікувала? Скажіть, будь ласка.
А типа, ми подумали, що типа із-за того, що вона поїхала, сйобувала від нас, вона нанесла шкоду громадяну, ну типа цьому громадянину, і вони в'їбались, вона взірвалась неакуратно, вона, будучи агентом ФІБ, роз'їбалась
Нахуя? Мгм. Ну, ви йобнуті чи що, блядь?
і нанесла йому шкоду. Ну, а чекай.
А мені здається, ваша честь, що
Вони все хуярили, походу.
Я розумію, але
Хто йому підказує?
Ваша честь, заперечую. Даний держобвинувачувач, мені здається, дуже погано підготувався до цієї справи і вибачайте, халатно написав, в принципі, це діловодство, чим показує те, що цей прокурор, не, мені здається, знову ж таки, не дуже розумів, що він робить на той час.
Опа! Ай, Андрюха, блядь, делає!
Ваше питання, скажімо так, прийнято.
85 що сверху.
Визнати офіцера СПД Давід Холт з номером ідентифікаційного документу 25
Це краще, ніж за 800 тисяч знімати судимість.
90 винним у порушенні статті 2.9 Етичного кодексу та 10.7 13.2 Кримінального кодексу та звільнити від кримінальної відповідальності згідно статті 3.9 Кримінального кодексу та призначити покарання у вигляді соціально-виправних робіт по сегрегації та вивозу сміття на сміттєзвалище штату Квант на термін 120 місяців.
Тихо, тихо, тихо.
Тоже на мусорку нахуй.
Та призначити судовий штраф розміром 80 тисяч.
Let's go!
Четверте. Визнати державного адвоката
Нема.
Сосать хуй плюс лежать, блядь. Виграли нахуй. Easy. Аліна, соси хуй. Аліна, соси хуй. Здорово, братух. Аліна, соси мій хуй.
Здорово, здорово.
Підвези до банкомату, будь ласка.
Сідай.
І братика мого забери ззаді, ПЖ. Перемога! Хто казав, що мені піздець? Пішли всі нахуй!
Знов тут Влад.
Все. Пацани. Пацани, смахали звідси, це наша точка.
А ну сібали звідси, гандони їбані, быстро.
Кіда причапувати.
Ой-ой-ой, я щас вам будки позношу, гандони, блядь.
Боже, куди він зайшов?
Що так базариш?
Братанамо! Братика мого не трогаєм! Перший лік.
А? Пацани нахуй.
Хотів!
Ебаш, ебаш його нахуй.
З ким ви?
Зі всіма!
Ебаш його.
Тихенько будь.
Б'ють зараз мене! Б'ють!
Старенький, розкажеш мені.
Так. Сава!
Збити мене б'є! Алло! О боже. Да-да, бро. Да-да-да. Секундочку, сейчас. Сейчас расскажешь, сейчас. Да, я понял. Добро.
Кіда, Кіда, треба, щоб ти їм посрав, Кіда.
Так, селюки їбані, де ви драні? Драні гандончики.
Реально, пацаны, вы такие попущенные, я вам говорю, вот серьезно. Ты можешь мне там хоть меня на год посадить, мне вообще похуй. По факту ты попущенный. Ой-ой-ой, плак, плак, плак. А что такое? Ой, еще один. Плак, плак, плак. Плак, плак, плак. Ой-ой-ой-ой-ой. Ебаные. Гасите меня, пацаны, тоже.
Не знаю, що сказати. Та в загальному, а що поміняється, коли медійку дадуть? Ну, я не думаю, що мені так.
Що, блядь, інкасо нахуй стопнуть хоче?
Їдем, їдем.
Делаем?
Правий, правий, правий.
Правий вбили.
Лівий.
Ага. Я йому сукою поїбу, блядь.
Скидаю правого, скинули другого. Ласті.
Перелазим, перелазим, перелазим убили.
Давай. Мене фокусять, тут
Мене в спині. Типи там.
Я вмер.
I step in the game that I rep. Went to Solomon, I out the 10 for 600 on all I net. Pay the full like me.
Єбануть! Ви ще побільше поставте!
Охуєнний файт. Я рад, що ми вийшли.
Бігом руки підняв.
Підійду, розмахнувся, дам ляпаса громадянин напроти, їбать.
Не дасиш.
Стяжки в руках накидав на людину навпроти.
Куда побіг?
Стоять, це загроза, мішок в руках.
Ти не боїшся нахуй чи що, алло, блядь?
Аліна, в тебе.
Осуждаем.
Шлюхи пен. Що таке всі Аліни шлюхи, блядь?
Да.
О, да, брат, можно витамин?
Спрацювало.
Мы вообще женщин любим, но просто
Давай, блядь, спрацювали ремні безпеки.
Рот закрий.
Я підмучусь трохи, добре, Габі, я пообщаюсь.
Да, давай, давай.
Спрацювали ремні безпеки. Просто пиздец.
Завали своє їбало. Відкрию двері автомобіля, відстебну паски безпеки, допоможу громадянину вийти, візьму під ручку.
А я лисий, якщо що.
Вставай під стіночку.
Я лисий, якщо що.
Вставай під стінку вже.
Бля, можна поміняти мені людину? Вона на мене кричить, я хочу з кимось приятно.
Тихенько! Тихенько.
А, бос тут! Бос тут, все, тихенько.
На місці, бля.
Да, бос на місці.
Одягну латексні рукавички, почну обшукувати людину навпроти на наявні жучки.
О, ти мене не трогай.
Та закрийся вже.
Та все, вибач, ладно, мовчу.
Кто ты так лег, блядь?
Молодец.
Перед женщиной.
Поняла.
Я тут, ти чуєш, які я звуки роблю?
Да.
Вам нормально там?
Ну.
Я вас почула.
Куди сюди йде? О, дивись, залазив.
Я запився.
Залазив жмур, бачив? Чекай, я теж я вдягаю бронік.
Apart from bro when I ain't had bread, me I didn't hear from no one. I span that block on my pedal bike, and I didn't see no one. I was linking thoughts and dogging them out and hanging up cars like hold on. Kinda weird, I missed that life, right? But it feels so wrong. Got paid, but I had to stretch it. Now I'm posted up tryna get it. She like, why you heartless? These hoes won't even get it.
Нас зараз витулять, треба щось робити.
Та куда витулять? Стріляйся, блядь! Заїбав мене уже, нахуй.
Иди сюда, блядь, ты, блядь. Долбоёб.
Shit, what you saying though, man? I don't hear from you no more, bro. You good? I don't check on man, fam. Just been on the block, man. Doing my thing. You know how it is, bro.
Я
Apart from bro when I ain't had bread, me I didn't hear from no one. I span that block.
On my pedal bike, and I didn't see no one. I was linking fucking
Так. Роз'ясняє 10.9, посягання на життя уповноваженого співробітника, 8.6, незаконне зберігання або носіння зброї,
Закрой рот нахуй. Не надо мне это рассчитывать, ты долбоёб ебаный.
Закрий їбало своє, дура їбана. На який що їдеш?
Кто мне сказал? Кто сказал?
Я тобі сказав, закрий їбало своє. Як ти зі мною базариш?
Последний день работаешь. Ты
Последний день? Да, не в сваті я. Не в сваті я, якщо що.
Всем похуй.
Да, так як на тебе, блядь.
Последний
Последний день, последний день. Чия ти? Последний день, последний день, я випускаю відос. Хіба, ну, якщо під цим відосом не збирається 150 тисяч лайків та 200 тисяч коментарів, я буду зразу дропати next відос. Я хочу вас привітати з тим, що повертається, як завжди, сама ахуєвша медійка Госки. Це я, да, ахуєнний, я кльовий, я крутий, мені похуй. А посилання на мій Viber, Telegram, WhatsApp, Однокласники і Google Meet будуть в описі. На Twitch можете мене саме чаще знайти. Також я розіграю 1 мільйон доларів на кванті. Якщо ви хочете брати участь, пишіть свій нік в коментарях просто і відсосіть мій хуй.